Кременчук докладає максимум зусиль для оперативного виконання всіх запитів військових. Сьогодні українським захисникам, які стримують ворога на передовій, міський голова Віталій Малецький передав квадрокоптер. Дрони «Мавік три Т» обладнані тепловізорами. І завдяки ним українські військові можуть бачити ворога навіть уночі, що значно підвищує ефективність їхньої роботи.
Це і очі в небі, це і можливість введення аеророзвідки. Знаю, що вони такі штуки переробляють під скиди теж. три Т – це нічні очі, це можливість бачити за допомогою тепловізійного обладнання. Впевнений, що допоможе відстояти незалежність нашої держави і здобути довгоочікувану перемогу. Дякуємо всім хлопцям вашим за роботу, напружену ратну працю, за те, що вони захищають нас тут, дають можливість працювати всім кременчужанам. Це подарунок від всієї кременчуцької громади. Працюємо разом на перемогу.
Нові дрони стануть важливою підтримкою на передовій, допомагаючи нашим військовим у боротьбі за Україну.
Від імені командування нашої військової частини, від імені всіх наших військовослужбовців я хочу вам подякувати за вашу небайдужість, за вашу таку активну позицію в питанні допомоги нашим Збройним силам. Дійсно, ці речі нам дуже необхідні. Завдяки цим дронам, особливо нічним, наші хлопці дійсно вночі бачать, що, як і куди треба висуватись, як краще виконати ті чи інші завдання. Тому, будь ласка, прийміть нашу подяку.
Дякую. Це подяка всій нашій громаді, всім кременчужанам від наших захисників.
Підтримка армії та наближення перемоги – головний пріоритет сьогодення. Висловлюємо щиру вдячність усім військовим, які борються за незалежність і майбутнє України. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Верховній Раді відбулося голосування за ряд важливих законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Ухвалили важливе рішення для бізнесу, прийнявши великий дерегуляційний законопроєкт. Він значно спрощує умови господарської діяльності для підприємств, а також зупиняє перевірки бізнесу під час воєнного стану. Тепер підприємці зможуть швидше запускати нові виробництва, у тому числі й для потреб зе ес у, і не боятися перешкод з боку недобросовісних чиновників. А це означає стабільну роботу та зарплати для громадян України. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, визначили категорії переселенців, які матимуть пріоритетне право на отримання компенсації за знищену нерухомість. Це пенсіонери, особи, що виховують одну дитину до шести років чи двох і більше неповнолітніх дітей, дитину з інвалідністю. Також унормували створення інформаційної бази даних об'єктів нерухомого майна для проживання внутрішньо переміщених осіб. Окрім цього, парламент прийняв за основу антикорупційний законопроєкт про обов'язкову публікацію кошторисів з конкретними цінами, необхідних для будівництва матеріалів на Прозоро. Законодавча робота для добробуту українців триває і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Приголомшливий випадок викрадення немовляти з Кременчуцького перинатального центру сколихнув місто та країну. Нагадаємо, чотирнадцятого липня близько шістнадцятої сорока до поліцейських надійшла заява від жінки про те, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру викрали чотириденну донечку у той час, коли породілля вийшла до буфету. На розшук зниклої дитини було зорієнтовано весь особовий склад поліції Полтавської області. В Кременчуці перевіряли транспорт на виїздах із міста, поліцейські чергували у людних місцях та на вокзалах. В ході перевірок на камерах спостереження правоохоронці зафіксували, що приблизно у цей час із пакунком з пологового виходила жінка. І нарешті вчора під вечір, завдяки оперативній і злагодженій роботі правоохоронців, немовля вдалося розшукати.
Під час відпрацювання однієї з версій оперативникам вдалося вийти на слід особи, яка причетна до даного злочину. Виявилося, що немовля з перинатального центру було викрадено місцевим мешканцем тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Під час затримання даної особи він позиціонував себе як жінка і пояснив слідчим, що викрав немовля, оскільки розумів, що народити самостійно дитину він не зможе.
На щастя, життю та здоров'ю немовляти більше нічого не загрожує. Знайдену дівчинку передали мамі. А от затриманий за скоєне опиниться за ґратами.
Наразі продовжується досудове розслідування в кримінальному провадженні, відкритому за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, це викрадення людини. Проводяться всі необхідні слідчі дії, і після завершення буде надана відповідна юридична оцінка діям фігуранта. Крім того, працівниками поліції розслідується ще одне кримінальне провадження, зокрема за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, це службова недбалість. У рамках цього кримінального провадження будуть вивчені всі обставини даного злочину та надана правова оцінка діям медичного персоналу даного перинатального центру.
Найголовніше у цій ситуації, що новонароджена дівчинка наразі у безпеці, а згорьована мама вдячна поліцейським і, напевно, пильнуватиме свою крихітку тепер ще більше. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Військовий з Кременчука Леонід Харченко не лише стоїть на захисті України, а й активно волонтерить для потреб як свого підрозділу, так і інших. Нещодавно він успішно закрив збір на EcoFlow для однієї з артилерійських бригад. Однак наразі є необхідність ще у двох станціях EcoFlow. Сума збору сімдесят чотири тисячі гривень. А також, як повідомив Леонід Харченко, дружньому сто сорок п'ятому батальйону для виконання бойових завдань необхідні еф пі ві-окуляри та зарядний пристрій для акумуляторів. Це ще тридцять тисяч. Реквізити збору ви бачите на екрані. Зараз на фронті дуже спекотно, і кожен українець має максимально допомагати нашим захисникам. Разом ми сила, разом до перемоги. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Бердянськ – місто, де народжуються найсвітліші мрії і звучать найщиріші молитви. Проте навіть найяскравіші міста інколи накриває тінь війни, яка змушує людей шукати прихисток далеко від рідного краю. Юрій Риков, мешканець Бердянська, залишив свій дім під час окупації російськими військами та знайшов новий початок у Кременчуці у грудні дві тисячі двадцять третього року.
Ми дуже мало чуємо а, в СМІ, чуємо якихось ем, історій, можливо, про ті громади, про ті території, які зараз е, знаходяться в окупації. І складається іноді враження, що про них е, забувають.
До окупації Юрій працював у релігійній лютеранській громаді Бердянська, де він міг вільно молитися та підтримувати інших.
Окупація зробила неможливим молитися голосно за про те, про що ми хотіли молитися. І я вимушений був поїхати, тому що, ну, тому що я більше не міг а, жити в окупації в тих умовах.
Кременчук став новою домівкою для Юрія. Тут він продовжує свою діяльність, знаходячи підтримку та нових друзів серед місцевих мешканців.
Тут мене прихистила місцева кременчуцька лютеранська громада. Зараз я тут живу і я працюю дияконом в цій громаді.
Історія Юрія Рикова є ще одним свідченням незламності українського народу, його прагнення до свободи та духовної незалежності. У наступних випусках новин ми розповімо інші історії про долі людей, які змушені були залишити свої домівки у серці Азова, місті герої Бердянську. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Історія життя і кохання, вірності, материнської любові, випробувань і труднощів, життєвої стійкості української жінки, яка пережила революцію, голодомор і війну. Та, незважаючи на ці всі труднощі, вважала себе щасливою людиною. Саме про це нова книжка «Любов довжиною в життя» місцевої письменниці Наталії Лікаренко, презентація якої відбулася минулими вихідними у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Перша частина – це про мою бабусю, це ті спогади, які я була ще дитиною, вона мені розповідала. Це художньо-публіцистична повість. Щось там є вигадане, а щось, що було дійсно, ну, що пам'ятає дитина. А друга частина – це вже було саме те моє враження, як я з дитиною, як я ходила в школу, як був Ес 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 Ер. Тепер, дивлячись через багато років, які пройшли, можу сказати своє ставлення, як ми це тепер бачимо. Раніше ж ми цього не могли, ми не бачили цього.
Бути письменником – це кропітка та наполеглива праця, тож Наталія з відповідальністю ставилася до кожної деталі у своїй книжці, особливо до ілюстрацій, авторкою яких стала Ірина Злюбовська.
Пані Наталя не лише відповідальний автор, вона ще й дуже чітко знає, чого вона хоче. Вона кожну ілюстрацію прописує, що там повинно бути, які це повинні бути кольори, Де хто стоїть, де що лежить, до найдрібніших деталей. Якщо їй щось не влаштовує, вона чесно каже, що треба по-іншому. І ми завжди з нею один одного розуміли і працювали в такому дружному тандемі.
Новий творчий доробок став відкриттям і для відомої книжкової блогерки з Кременчука Марини Куркач, яка зазначає, що писати, начебто про прості та зрозумілі для нас речі, насправді ж не так легко, як здається на перший погляд.
Я щиро захоплююся майстерністю пані Наталії, тому що вона написала спочатку дитячу книжку «Бавовнятко», яка пояснює нашим дітям те, що відбувається в нашій країні терапевтично та зрозумілою мовою. Потім пані Наталія написала книжку «Любов довжиною в життя». Вона стала однією з моїх улюблених, тому що дуже вразила мене емоційною глибиною і тим, що події, описані в ній, відбуваються в Кременчуці.
П'ять книг авторка подарувала Кременчуцькій міській публічній бібліотеці, тож усі охочі можуть завітати до найближчої філії та прочитати повість «Любов довжиною в життя».
Моя бабуся вважала, що яке б тяжким життя не було, які б не були випробування, людина, яка вміє любити, може бути щасливою. Тому головний посил цієї книжки, що людина має любити. Любити Бога, любити людей, любити землю. Має любити.
Катерина Груднєва, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.